Сторінка вісімдесят сім, параграф двадцять перший. Мінойська цивілізація. Де і коли виникла найдавніша цивілізація в Європі? Найдавніша цивілізація в Європі виникла на острові Крит. Як ви вже знаєте, критську цивілізацію називають палацовою, бо саме царські палаци уособлювали державу. Вони були не тільки резиденцією володарів, а й місцем здійснення релігійних обрядів. У критських палацах також розташовувалися продовольчі склади, майстерні гончарів та різьбярів. Згуртовані навколо палацу критяни навіть не будували захисних мурів, покладаючись на захист моря та флоту. Цивілізація Криту проіснувала близько п'ятсот років, двохтисячний — тисяча шістсоті роки до нашої ери. Держава на острові Крит досягла розквіту в сімнадцятому, першій половині шістнадцятого століття до нашої ери, за часів правління царя Міноса. Саме тоді відбувалося об'єднання палаців, а Кноський палац став центром царства. Від імені цього володаря і походить назва критської цивілізації – Мінойська. Критська держава за часів правління Міноса панувала в східній частині Середземного моря, а інші народи платили їм данину. Головне місто острова, Кнос, було одним з найбільших міст Середземномор'я. Критські торговельні і військові кораблі були на той час найшвидшими і найміцнішими. Критяни продавали оливкову олію, вино, кераміку, вовну, а купували метали та знаряддя праці для розвитку ремісничого виробництва. Не тільки на Криті, але й в інших місцевостях археологи знаходили мідні злитки у формі розтягнутої бичачої шкіри вагою двадцять дев'ять кілограмів. Це були гроші давніх мінойців. Найшанованішим божеством критян була велика небесна володарка, богиня родючості, гір і лісів, мати всіх людей і тварин. Божество, яке уособлювало стихію, землетруси, шторми, зображували у вигляді бика або іноді людини з головою бика. На жаль, імені цих богів ми не знаємо, бо досі не розшифроване письмо критян. Мінойська цивілізація зникла так само раптом, як і з'явилася. Близько тисяча шістсотого року до нашої ери більшість поселень і палаців на Криті загинуло внаслідок грандіозного виверження вулкана на сусідньому сто двадцять кілометрів острові Фера, нині Санторині. Загинув і флот, основа могутності критян. Скориставшись цим, Крит захопили греки-ахейці. Кноський палац мав понад триста житлових, господарських і ритуальних приміщень. Ці приміщення сполучені численними коридорами та сходами, не мали зовнішніх вікон і освітлювалися через світлові шахти, через що нагадували лабіринт. Палац мав вентиляцію, водогін Та каналізацію. Тронні зали та житлові приміщення палацу були оздоблені живописом. В одній з кімнат зображено жінок, можливо, жриць, з вишуканими зачісками та в розкішному вбранні, які беруть участь у релігійній церемонії чи спостерігають за якимось видовищем. Можливо, цим видовищем є сцени з іншого приміщення. Спритні акробати, юнаки та дівчата застрибують на спину бика. Унікальними є портретні зображення жителів Криту. Найвідоміше з них – парижанка. Так Артур Еванс назвав портрет молодої, гарно вбраної критянки з темним волоссям. Відомим є розфарбований рельєф із зображенням смаглявого юнака з тонкою талією та широкими плечима, якого вважають царем-жерцем. На розписах чимало морських тварин та риб, екзотичних рослин. Що довідуємося про мінойську цивілізацію з давньогрецьких міфів? В одному з найулюбленіших міфів давніх греків йшлося про перемогу над чудовиськом Мінотавром у лабіринті Кносського палацу царя Міноса. Цю перемогу здобув Тесей, син бога Посейдона і названий син Егея, правителя Атики. Про подвиг Тесея міфи оповідають так. Коли Тесей прийшов до Афін, уся Атика була в тяжкому смутку. Афіняни повинні були кожні дев'ять років відправляти на Крит сімох юнаків і сімох дівчат. Там їх замикали у величезному палаці лабіринті, де їх пожирав Мінотавр. Жахлива потвора з тулубом людини і головою бика. Юний герой Тесей вирушив з приреченими на загибель юнаками і дівчатами на Крит, щоб звільнити їх і покласти край жахливій данині. Проте звільнитися від сплати можна було тільки вбивши Мінотавра. Афінських юнаків і дівчат відвели до Міноса. Могутній цар Криту одразу звернув увагу на прекрасного юного героя. Помітила його і дочка царя Аріанда, а покровителька Тесея Афродіта викликала в серці Аріанди глибоку любов до юного сина Егея. Тож царівна вирішила допомогти Тесею. Таємно від батька вона дала хороброму афінянину гострий меч і клубок ниток. Тесей прив'язав біля входу кінець нитки та подався у глиб споруди пастки. Убивши Мінотавра, він по нитці вийшов з лабіринту і вивів усіх бранців. Корабель швидко летів додому під чорними вітрилами. Тесей забув про обіцянку батькові поміняти чорні вітрила на білі, якщо він переможе Мінотавра. Цар Егей чекав на свого сина. Не відриваючи очей, вдивлявся він у морську далечінь. Та раптом замаяла чорна цятка. Це корабель сина, подумав Егей. Ні, не сяють на сонці білі вітрила, вітрила чорні. Отже, загинув Тесей. У розпачі Егей кинувся з високої скелі в море. Відтоді зветься море, у якому загинув Егей, Егейським.